Організація індивідуальної форми здобуття освіти. Ми з вами вже говорили про ем, це питання. Оплата праці – це розділ п'ять положення про індивідуальну форму здобуття освіти, зарахування, накази, переведення, часові рамки в умовах війни, оплата праці, оплата праці я вже сказала, ем, часові рамки визначено в положенні про індивідуальну форму, але там є е, певні ну, примітки, що, наприклад, під час воєнного стану е, діти можуть бути зараховані, е, переведені на сімейну домашню форму без прив'язки до там якихось певних, певних термінів. Це визначено і в положенні, і в наказі МОН п'ятсот шістдесят три. В одинадцятому класі п'ять учнів. Двоє переводяться на індивідуальну сімейну форму здобуття освіти. Що порадити батькам трьох учнів, які бажають, щоб їхні діти закінчили навчання в нашому класі, в нашому закладі освіти? В такому випадку, якщо з п'яти двоє переводяться на сімейну форму, то інші мають також обрати іншу форму здобуття освіти, тому що клас не може становити меншу, ніж п'ять учнів, кількість дітей в класі. І закон нам говорить, що в разі, якщо кількість учнів не дозволяє утворити клас, учні можуть продовжити навчання в цьому закладі за однією з інших, крім очної форм здобуття освіти. Але, є таке але, ну я не хочу, щоб ви цим скористалися, скористалися так навмисне, тому що можуть бути різні ситуації. Можуть бути, що ці двоє там чи троє учнів переходять або вибувають, переходять в інший заклад освіти, там в жовтні, в листопаді, в грудні. Тоді закон нам говорить, що зменшення кількості учнів у класі протягом навчального року не є підставою для припинення функціонування цього класу до закінчення навчального року. Але, знаєте, є такі випадки прикрі, коли після здачі З Н З в нас дуже різко міняється ем, ситуація щодо контингенту. Тому я вас тут закликаю діяти в рамках закону. На що ще хотіла звернути увагу от по, по, з приводу цієї ситуації, що в положенні про індивідуальну форму здобуття освіти визначено, що педпатронаж може бути організовано у разі, якщо кількість здобувачів не дозволяє утворити клас, тільки для тих дітей, які проживають в селах і селищах і які здобувають початкову або базову. Тобто педпатронаж для одинадцятого класу не можна організувати, навіть якщо дитина живе в селі або в селищі. В такому випадку або дитина може перейти до іншого закладу освіти, або в цьому самому закладі освіти, за умови, до речі, наявності, наявності ліцензії, продовжити там здобуття за іншою формою. Це, власне, екстернат або сімейне домашнє.